Вітаємо оновлений випуск головного на ранок. Сполучені Штати Америки відправлять більше зброї Україні для оборони. Про це заявив сам президент США Дональд Трамп під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїля Беньяміном Нетаньягу. За словами американського лідера, він дуже сильно розчарований тим, що російський диктатор Путін не зупиняється, і підкреслив, що Україні треба захищатися. Пряма мова.
Uh, we're gonna send some more weapons. We have to.
Намагаємося допомогти з монстром, створеним Байденом, цією справою, що відбувається з Росією та Україною.
They, they have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now.
Це жахлива, це жахлива річ, і я зовсім не задоволений президентом Путіним.
They're getting hit very hard. We're gonna have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, uh, but they're getting hit very, very hard.
Це те, що ніколи б не сталося, якби я був президентом. Це війна, яка ніколи не мала відбутися.
So many people are dying in that mess.
В Пентагоні вже опублікували офіційний прес-реліз з підтвердженням намірів доозброїти Україну. Водночас, як стало відомо виданню «Політіко», призупинені поставки американської військової допомоги Україні можуть відновитися після серії зустрічей на високому рівні найближчий тиждень. Вночі, е, зараз наступна новина про Миколаїв. Так, власне, вночі росіяни обстріляли Миколаїв. Виникла пожежа в передмісті з травмами. В лікарні опинився п'ятдесятиоднорічний чоловік. Про це зараз інформує голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Українські військові уразили під Москвою завод з виробництва боєприпасів. Йдеться про Краснозаводський хімічний завод. На підприємстві здійснюється виробництво піротехнічних засобів та боєприпасів, зокрема термобаричних бойових частин для Б П Л А типу «Шахед». Зафіксовано серію вибухів в районі міста Краснозаводськ та рух пожежної техніки в сусідніх населених пунктах. Атаку здійснили дрони сил безпілотних систем у взаємодії з іншими підрозділами сил оборони. Результати вогневого ураження під Москвою зараз уточнюються. Українські війська тим часом нарощують застосування дронів на передовій. Це обговорили на засіданні Ставки. За словами президента України, необхідно збільшити використання всіх типів дронів для стримування російських штурмів і забезпечувати власні активні дії. Зараз в Україні йде апробація нових технологічних рішень. Також на ставці президента обговорювали роботу щодо протидії ударам Росії з повітря. Далі пряма мова глави держави.
Все щодо П П О, системи П П О, ракети до них, дронове П П О на сьогодні головний пріоритет. І ми готуємо ще й нові домовленості з партнерами. Розраховуємо найближчими тижнями домовленості ці зафіксувати.
І е, вибухи на Житомирщині е, сталися через незаконне виробництво вибухівки. Національна поліція повідомила про підозру п'ятьом фігурантам у скоєнні низки злочинів за попередньою змовою осіб. Йдеться про події минулого тижня і вибухи поруч із Житомирською трасою. Досудове розслідування встановило, що ще влітку минулого року шістдесятирічний житель Сумщини разом з чотирма спільниками налагодив незаконне виготовлення сумішевої вибухової речовини та вибухових пристроїв. А другого липня цього року в селі Березина сталося два вибухи. Внаслідок цього загинули двоє людей, ще вісімдесят три отримали поранення. Пошкоджені понад сто приватних будинків, три А З С, близько двадцяти транспортних засобів. Загальна сума понад сорок шість мільйонів гривень збитків, повідомили поліції. Є С призначив спецпредставницю з питань українців. На цю посаду остаточно затвердили Ілву Йогансон, шведську політикиню, колишню єврокомісарку з внутрішніх справ. Вона займатиметься посиленням координації та представленням інтересів українців Є С. Ілва Йогансон добре знайома з українським контекстом. Вона кілька разів відвідувала Україну, зокрема табір біженців на кордоні з Румунією. А у весні, у вересні минулого року, перепрошую, була нагороджена українським орденом за заслуги. Гроші першокласникам. Український уряд схвалив допомогу, нову допомогу українським родинам. Йдеться про п'ять тисяч гривень на купівлю канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу, взуття або інших речей, які необхідні для школи. Програма підтримки стосується тих родин, чиї діти йдуть до першого класу, повідомив прем'єр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Для участі в програмі потрібно подати заявку через Дію і сплатити карткою або за банківськими реквізитами. При цьому дитина має піти навчатися у режимі офлайн. Як повідомили в уряді, ця виплата не вплине на нарахування житлових субсидій або інших соціальних допомог. А, пряма мова прем'єра.
Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові. Будемо поступово затверджувати ці новації. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто.
І рівно рік тому, саме восьмого липня, в цей день Росія вдарила по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві. Це був удар ракетою Х сто один. Як зараз виглядає місце «Охматдит» через рік і на якому етапі відновлення? Пряме включення звідти просто зараз нашої кореспондентки Олени Квітки. Олена, тобі слово.
Колеги, доброго ранку. Ну, ми фактично зараз на території у дворі найбільшої, найбільшої дитячої лікарні в Україні. Це лікарня «Охматдит», буквально в декількох десятків метрів від того місця, куди прийшовся епіцентр вибуху. Я нагадаю, що восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року російська ракета Х сто один, вона вдарила по корпусу, де знаходилося відділення токсикології, саме там проводився діаліз. І ви знаєте, повертаючись в той день, я згадувала взагалі, яким жахливим він був, коли вже вперше от в мережу потрапили відео після влучання про те, як сюди почали збігатися люди, розгрібати завали, про те, як мами з дітьми сиділи під, фактично під корпусом, під стінами, з крапельницями. Але найбільше мені запам'яталося інше, про те, як ця трагедія фактично, знаєте, за лічені години, хвилини, вона об'єднала не тільки жителів цього району, які першими фактично сюди прийшли і почали розгрібати ці завали і приносити сюди води. Ця трагедія Охматдит фактично об'єднав Київ, Україну і весь світ, який об'єднався довкола цієї лікарні і почав насилати свої донати. Я вже зазначала, що епіцентр вибуху, він прийшовся на тексо-, на корпус, де було токсикологічне відділення, але насправді вибухова хвиля пошкодила набагато більше, і мова йде зараз про новий корпус, він є найбільшим в Охматдиті. Також корпус старої, так званої старої хірургії, це відділення, там знаходилося відділення пластичної реконструктивної мікрохірургії. Це абсолютно унікальне відділення. І також був пошкоджений центр служби крові. Та найгірше, що в той день ця ракета, яка вдарила по дитячій лікарні «Охматдит», вона забрала життя двох людей, і тридцять дві людини вони отримали поранення. Але, ви знаєте, незважаючи на це, весь цей час, весь цей рік, буквально вже наступного дня Охматдит продовжував працювати, і мова саме ось про цей новий корпус, це так звана нова хірургія, тому що саме сюди звели медперсонал і пацієнтів перевели, які знаходилися в тих корпусах, які були пошкоджені під час вибуху. І ви знаєте, на підтвердження того, що фактично ні на день Охматдит не зупиняв свою роботу, у мене є статистика, яка насправді вражає. Тільки уявіть, за рік після трагедії Охматдит прийняв двісті тисяч пацієнтів, надав їм допомогу як амбулаторно, так і стаціонарно. І тут виконали понад десять тисяч оперативних втручань. І третина з них – це надскладні, рідкісні і унікальні операції. Ви знаєте, я була ось тут, фактично стояла на тому самому місці місяць тому, трошечки більше. Тоді мова йшла про відбудову Охматдиту, і навіть зараз ми вже бачимо, що тут з'явилися і будівельні матеріали, тобто робота все ж таки пішла, і мова саме про ось цей новий корпус. Але насправді мова про відбудову Охматдиту, вона почала вестися ще фактично вже в перші дні після влучання, але знадобилося цілих одинадцять місяців, фактично до травня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ось ця Мова про відбудову Охматдиту, вона вже перейшла до якихось конкретних дій. Чому так трапилося? Пояснювали, тому що весь цей час готували проєктно-кошторисну документацію і після, на основі вже цієї проєктно-кошторисної документації вже оголошували тендер на роботи. В пріоритеті відновлення зазначу, що це саме цей головний корпус, де зараз знаходиться і функціонують інші відділення з корпусів, які були пошкоджені. Далі буде в, в пріоритетності це законсервувати корпус, де знаходилося відділення токсикології, ну точніше сказати, те, що від нього лишилося, для того, щоб воно могло пережити зиму. І після цього вже буде прийматися за пріоритетністю рішення, що робити з будівлею так званої старої хірургії. Це п'ятиповерхівка, це стара будівля. Власне, чи її взагалі зносити повністю, чи вона є, має, має шанс ще на друге життя. Ну і ця оцінка, вона буде, експертиза буде проводитися Світовим банком і буде відбудова проводитися саме за кошти Світового банку. Ну, щодо термінів відбудови, і мова саме це про ось цей головний корпус, який позаду мене, тут не загадую, тому що у нас загадувати неможливо, але будуть робити все можливе для того, щоб ця відбудова завершилася, завершилася до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І я ще хочу зазначити, от як Охматдит не переставав функціонувати, надавати допомогу пацієнтам з усієї, дітям з усієї України протягом цього року, від моменту влучання, так він не буде зупинятися і надалі. Тобто будуть йти ремонтні роботи, і е, Охматдит буде продовжувати рятувати життя. І в першу чергу це завдяки всім медикам, всьому медперсоналу, які не зупиняються, незважаючи ні на що. Е, Їм шана, вдячність. Я думаю, це без перебільшення, вони є наші герої. Колеги.
Спасибі. Олена Квітка з Охматдиту в річницю російського ракетного удару по дитячій лікарні у Києві. Щопівгодини для вас свіжа інформація. Стежте разом з нами за подіями в Україні і світі. Доброго ранку.